З чим у вас асоціюється Австралія? Океан, тепло і кенгуру. Саме так, за статистикою, цих тварин більше, ніж людей. Близько п'ятдесят мільйонів. Вітання всім! Я Діана Барилюк і зараз розповім все найцікавіше про цих неймовірних тварин. Знаєте, чому кенгуру називається саме так? Легенда розповідає, коли європейські дослідники вперше прибули на австралійський материк і побачили тварину, то спитали в аборигенів, як називається ця тварина. А у відповідь почули кенгуру. Це у дослівному перекладі означає «ми вас не розуміємо». І дослідники насправді теж цього не зрозуміли, бо вирішили, що кенгуру – це і є тварина. Кенгуру неофіційний символ Австралії. У цій країні їх люблять, що зобразили на поштових марках, монетах номіналом п'ятдесят центів і один долар. Але найголовніше, кенгуру зобразили на гербі Австралії, а все через їхню особливість. Ці тварини не вміють рухатись назад. Тож Австралія вирішила зобразити саме кенгуру, демонструючи, що ця країна завжди рухається вперед. Йти назад кенгуру не можуть через довгі ноги та великий хвіст, а пересуваються вони довгими стрибками і можуть дуже швидко рухатись. Дуже швидко – це близько шістдесят кілометрів за годину, а якщо налякані, то навіть і дев'яносто. Великий рудий кенгуру може перестрибнути перешкоду у висоту до трьох метрів. А ще цікавинка, боються самці здебільшого передніми лапами, але іноді в розпалі бійки вони починають нападати всіма чотирма, а спираються лише на хвіст. Маленькі кенгуру при народженні нагадують арахіс. Так, вони настільки малюсінькі, що мають недорозвинені органи і нічого не бачать. А ще мама кенгуру може керувати своєю сумкою, закрити її так щільно, що туди вода навіть не потрапить. Це все завдяки розташованим там м'язам. Кенгуру може бути без води кілька місяців, бо отримує вологу із зелені, якою живиться. До речі, про їжу. Кенгуру, що живуть на деревах, полюбляють листя, плоди, які там ростуть. Кенгуру з роду щурячих надають перевагу смакувати плодами, корінням, цибулинами рослин і навіть комахами.
Ви помічали, які великі вуха у цих тварин? Завдяки них вони чують найтихіші звуки, а коли відчувають небезпеку, то тупають лапами об землю. Таким чином вони попереджають родичів про це. До речі, кенгуру живуть групами, які називають зграями, загонами, дворами. Вони складаються з п'ятдесяти або більше тварин. Залежно від розміру кенгуру поділяють на три групи: щурячі, найменші, валабі, середні за розміром і гігантські найбільші. Найбільшими серед усіх є великий, рудий і гігантський сірий кенгуру. Австралії існує досить поширена проблема з цими тваринами. Вони часто потрапляють у Д Т П, тому водії прикріплюють на автівки кенгурятники, а на дорогах встановлюють попереджувальні знаки. Сподіваюся, вам було цікаво, бо на цьому я, Діана Барилюк, прощаюся з вами. Па-па!